Щоб стерти межу між поколіннями та об'єднати людей із спільними інтересами, представники неформального об'єднання «Художники без майстерень» вирішили організовувати зустрічі з цікавими, неординарними та творчими людьми Тернополя. Одним із таких заходів став творчий вечір автора і виконавця пісень Валерія Сеньківа.
Він буде двохмовний, і російський, і український. Я, як то кажуть, не страдаю цим, що там російська мова чи українська мова, це взагалі питання дурнувате. І взагалі політику не хочеться чіпатися, тому що буде зачеплена політика і соціальні теми в піснях. Тому що в мене більше напрямок – це такий філософський напрямок і напрямок соціально-політичної пісні. Тобто це чисто виражена така авторська, бардовська пісня, тобто реакція на ситуацію або ще щось в цьому роді.
Валерій Сеньків каже, вісімнадцять років працює актором, режисером, сценаристом аматорського театру книги «Діалог», що діє в обласній бібліотеці для молоді.
Ну, а якось сталося так, що е, в театрі, е, получається, я граю філософські ролі, як роль вчителя, роль автора чи ще когось в цьому роді. Мені б хотілося зіграти якісь комедійні ролі.
Валерій Сеньків зізнався, хотів би зіграти роль короля Ліра. Колись побачив радянський фільм на даний твір Вільяма Шекспіра і зрозумів, що цей персонаж йому близький.